Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя. У нас вже майже середина грудня. На зміну морозам прийшли теплі дні і дощі. Дощі як з відра йдуть зараз. Зараз невеличкий дощ моросить. Но сьогодні хочу поговорити на таку тему, ну, про нас, пасічників, про наших бджілок, про нашу майстерність. Я думаю, як чим найвища майстерність у пасічника, тим краще для наших бджілок. І ми, як пасічники, маємо постійно, постійно професійно зростати. Постійно вчитися, постійно щось досягати. І де ми це маємо здобувати? Читати літературу, журнали, відвідувати форуми, слухати доповіді вчених бджолярів, видатних бджолярів і робити собі свої висновки і вчитися, звичайно, і на своїй пасіці. Буває таке, що, от, наприклад, я, дякувати Богу, зустрів людину, де поговорив з нею десь зо 2 години про бджілки, то моє ставлення і розуміння перевернулося вверх ногами. Це буває дуже корисно поспілкуватися з розумними і грамотними людьми. Но сьогодні я хочу поговорити про таку тему, як експерименти. Часто багато кажуть, ви своїми експериментами мучите і вбиваєте бджіл. А по-другому як навчитися? Допустим, я хочу звернутися особливо до початківців, бо багато кажуть, ті кажуть утепляй, ті кажуть не утепляй, ті кажуть обробляй, ті кажуть не обробляй, ті тим. І де все, це все каша. В інтернеті дуже багато інформації і є, звичайно, багато корисної, але є багато і не дуже корисної. І що робити початківцям? Ніколи не, якщо почув якусь інформацію, ніколи не переводьте всю пасіку. От я сьогодні це, наприклад, на пару своїх прикладах попробую вам об'яснити. Будь-що треба починати з одного-двох вуликів, потім переходити на більшу. От експерименти. Я постійно дуже багато експериментую. У мене багато різних систем вуликів. У мене на пасіці 7 рамок. 7 рамок я постійно експериментую. Пройшло років 5-6, де зрозумів, яка для мене найкраща рамка. І який для мене найкращий вулик.
Зразу подивився, той каже такий, той каже такий. А в процесі роботи і сам перед, я думаю, що не треба думати, який кращий для бджоляра, а думати, який найкращий і в яким найкомфортніше для бджілок. От я сьогодні хочу показати вам два експерименти, які я запустив вперше. Цього року я так не запускав. І далі теж вже другий рік я пробую запускати слабкі сім'ї. Просто я знаю, що, як мій товариш каже, що успіх тільки в сильних сім'ях. Але я того року запускав і на трьох вуличках. Даже умудрився від деяких сімей узяти товарний мед. З трьох вуличок сім'я перезимувала і дала товарний мед. Но я їх не розганяв. Цього року попробую їх розігнати і запустити їх. І я думаю, що вони більше дадуть меду. І трошки проблема вже одна, яка була на двох вуличках, вже посипалась. А сім'ї, де є на трьох вуличках, ще поки живі, здорові. На чотирьох вуличках то це дійсно це спокійно перезимує і така сім'я 100% дасть товарний мед. Ганяйте синичок, а не сидіть тут. Ось оцей в мене восьмирамочний рут. Я ніколи це вперше пустив на трьох рамках. Чому я так зробив? Я обично на двох пускаю або на одному. У верхньому корпусі повномедні, у другому крайні теж повномедні, всерединка була маломедки з розплодом. У нижньому корпусі я запустив невідстроєну суш, таку вощину, де трошки відстроєна, де не відстроєна. І кажеться, там навіть рамочка з вощиною була, поклав. Чому я так хочу попробувати? Я хочу попробувати, щоб найменше було рухів. Меду тут достатньо для зимівлі і для весняного розвитку, щоб подивитися до цієї сім'ї десь аж в началі травня, думаю, її достатньо. І тут чому іменно так? Я думаю, що тут хіба що можна буде, якщо буде час, медові рамки перекласти в другий корпус, а пусті в верхній. Тоді вони розвиваються і цей мед переносять уверх, і поступово сім'я опускається, як у дуплі, зверху до низу. І потім можна буде поставити корпус, четвертий корпус в розріз. Корпус в розріз або зробити метод Демарі, поставити одну рамку відкритого розплоду в нижній корпус, а все вощина, все підняти. І от сім'я може собі так вже і працювати далі.
Ось такий в мене один експеримент. І ось в альпійці ще в мене експеримент, я такого не робив. Тут внизу на трьох корпусах одна сім'я. Оцей пустий, може, помилка тут, що тут суш. Тут треба було зробити повністю пустий. Розділительна решоточка і зверху нуклеус. Чесно, не знаю, чи він живий там, чи вони є там. Але в такому простому способі хочу попробувати, чи перезимує нуклеус. Дві матки. В принципі, весною можна запустити як двоматочне, якщо не треба буде матки, а потім забрати відводочок, і теж непогано. Якщо так вийде, можна зберігати отак запасні матки на весну. Дивимося, що. А ні, є бджолки, он живі, здорові. Все, от нуклеус, от вам і зимує нуклеус тут на трьох вуличках нуклеус. Зверху над основною сім'єю. Ось тут теж я запустив це вперше. Внизу 10 рамок і вверху 10 рамок. Взагалі не скорочував цього вулика, бо обично тут, ось отут, тут скільки рамок? 6, там 7, 5. А тут запустив, ну, сім'я тут пішла сильна. Не пам'ятаю, до 9, 7-9 рамок, не пам'ятаю точно. Але я її не скорочував взагалі. Ось такі простенькі експерименти. Це мої. Можливо, щось десь правильно, можливо, і неправильно. Але як нам зрозуміти, де правильно? Особливо звертаюся до початківців. Якщо ваші дії, що ви робили на пасіці, дають вам результат, і ви щось побачили, щось новеньке, яке считаєте на ваш роздум, воно корисне, значить, запускаєте одну-дві сім'ї, і якщо результат кращий, як ви робили це раніше, можна переходити тоді на більшу кількість вуликів або й на всю пасіку. Але експерименти нам дають самим зростати як професійно, перевіряти і досліджувати, що краще для наших бджілок. Ось це мій експеримент міні-сім'я на трьох вуличках. На трьох вуличках будемо бачити, що з неї поки сидить хорошо біля передньої стінки. Бачите, клуб невеличкий, ось оскільки сантиметрів 15, ні, більше, десь до 20 сантиметрів клуб.
І побачимо, чи така сім'я дасть. Будемо за нею наблюдати, я буду вам її показувати. У мене їх небагато є, таких на 3, на 3-4, є далі на 2, на 2 ще одна є, на 2 вулички ще жива до цих пір. Сьогодні тепло, можна показати ще одну сім'ю, як. Ну тут сім'я покрупніша, сім'я на 8 і на 9 щось трошки є. Майже на 9 вуличках сім'я. Ось так. Українська степова від Єгошина. Сидить без утеплення. Забув я одну єдину сім'ю таку, що я її не утеплив. Просто лиш отакий мішечок зверху. От і все. Ось так вона зимує. Бачимо, що сидить біля ще передньої стінки. Ще тут ого, ще хватить та й хватить кормів. Ось так. Звичайно, та сім'я, яка на 9 рамок, вона дасть товарний мед майже 100%, можна сказати. І ще й може дати відводочок невеличкий. Та й на 3-4 рамки навіть пакет може дати. А ця сім'я, яка на трьох вуличках. І, ну, я поки ще не розкажу, це мій якийсь внутрішній проект, який я хочу попробувати. Просто не знаю, получиться, не получиться. Як не получиться, більше не буду запускати. Буду їх з'єднувати в зиму. Добре. Ось так, якщо є можливість, і експериментуйте, не бійтеся, пробуйте. І хто, звичайно, хто нічого не робить, той не помиляється. А так є помилки, на своїх помилках вчимося, хтось підказує. І так ми зростаємо професійно. Добре. Всім вдало дозимувати і хай вам всім щастить. До побачення.